Ну що, мої дорогенькі, сьогодні в нас іменинник президент, і я хочу зробити короткий розклад для президента на 26 рік, тому що від того, як будуть розвиватися події в його кар'єрі, в його житті, залежить і те, як будуть розвиватися події в нашому житті. Отже, Володимир Олександрович Зеленський, 25 січня 1978 року народження. 26 рік для нього. Карта року. Звізда. Прекрасно. Зірка говорить про те, що всі поставлені цілі будуть досягнені, намічені будуть перші, подальші. Говорочка по Фрейду. Слово «перші», значить, людина кудись піде, ну, можливо, ще вище. Рік, коли він буде сяяти, коли про нього будуть говорити, коли на нього будуть націлені всі взори, він буде дуже медійною людиною. І все-таки звізда, карта надіжди, карта надії, і це дає надію всім нам на те, що все у нас буде добре. Досягнення нових цілей, досягнення поставлених цілей, постановка нових цілей і ще саме головне по цій карті – вищі сили ведуть людину по вірному шляху. Людина не одна, її ведуть по життю. Енергії, в яких буде проживати Володимир Олександрович Зеленський в 26-му році. Давайте будемо дивитись. Я хочу розділити рік на три етапи. Січень, лютий, березень, квітень, потім травень і 3 літніх місяці, і останні 4 місяці. Це вересень, жовтень, листопад і які енергії будуть, і грудень, які енергії будуть в перший період, в яких енергіях проживатиме в другий період і в яких енергіях проживатиме в третій період. Колісниця – карта переможця, але це і карта війни. Карта війни. І тому січень, лютий, березень, квітень, я думаю, що він ще буде весь у війні. Війна ще більше всього буде продовжуватись на території його батьківщини. Але така карта говорить, називається не тільки війна, не тільки це карта ЗСУ в моїй колоді, да, але це ще й карта переможця, людини, яка вміє вставати з колін після любої поразки. То ми будемо говорити, яку поразку не потерпів би за цей період Володимир Олександрович Зеленський, він зможе піднятися з колін. Він зможе встряхнути пиль з них і розправити крила і йти далі. Але це карта війни, і я думаю, що ще в цей період війна ітиме. Травень і 3 літні місяці. Король жезлов. Активні дії. Король жезлов характеризує людину, яка тримає все під контролем, яка дуже активна, мудра, по-життєйськи хитра. І Він вміє договоритися, цей парень вміє договоритися, да, король жезлов. А ми говоримо про енергії, <clears throat> а не про персонаж, в яких житиме людина. Він вміє очарувати і старших, і менших, да, і лівих, і правих, і подчинених, і людей, які над ним, да, і так далі, і так далі. Він буде дуже активним, він буде на виду, і навіть візьму сюди король Пентаклей. Буде в ресурсі, буде з грошима, буде. Ну, прекрасні карти на літо виходять, товариші. Дай Бог, щоб так і було. Дай Бог, щоб так і було. Він в ці місяці буде чувствувати себе, ну, просто так сказати, на вершині слави. Він буде причасним до, ну, він і є причасним, да, до еліт. Бо це таке, знаєте, закріплення і входження в якісь світові еліти. І останні місяці Верховна Жриця. Карти говорять, не заглядай сюди. Те, що буде в останні місяці, вересень, жовтень, листопад і грудень, тобі ще знати не потрібно. Ну, звісно, що ми спитаємо. Обично Верховна Жриця, якщо вона не хоче показувати, вона нічого не покаже. Но ми любопитні, і ми будемо, звісно, лізти. Карта перемоги. Дві карти переможця. Дві карти переможця. В руках людина тримає якусь землю, да? Якусь землю. І ці карти говорять, що більше всього він буде відчувати себе переможцем, да? Людиною-переможцем. Карта переможця, карта переможця. Да? Шестерка, групова така перемога. І я виборов своє місце під сонце, я захищаюся і я переміг. І я переміг. Да? Тут він захищається, подивіться, один. Да? Я виборов своє місце під сонцем один. Ви всі були внизу і всі були проти мене. Да? А коли святкують перемогу, то отам, от бачите, скільки приєдналося? Скільки приєдналося? Тут один я боровся, а перемогу празднувати хотять усі. Це те, що нам прикриває Верховна Жриця. Вона ще може багато чого прикривати, ну, показала вона нам тільки це. Я надіюсь, що це все збудеться, і нам це дає надію і як народу, і як країні, що разом із ним і ми будемо в таких енергіях. І ми будемо в таких енергіях. Пройдусь по основних сферах життя на 26 рік для Володимира Олександровича Зеленського. 25 січня 78 року народження. Здоров'я. Опорно-руховий апарат.
При тому всьому, що він ужасно помінявся на лиці, да, його внешній вид став зовсім іншим проти того щасливого хлопчика, да, який співав і танцював і веселив нас в 95-му кварталі. Я хочу вам сказати, що все-таки він по здоров'ю, ну, молодий організм, справиться. Справиться. Да, за здоров'я прийдеться поборотися, особливо опорно-руховий апарат, можливо, здав у нього, да? Можливо, якісь проблеми, треба буде пройти обслідування. Щось у нього буде прогресувати, скажімо так, ну, якась проблема зі здоров'ям буде прогресувати більше, ніж остальні. Але в цілому, знову ж таки, опорно-руховий апарат. Але в цілому здоров'я тьфу-тьфу-тьфу. Тобто, не скажу, що прямо він уже зовсім в 26-му році там зляже, чи поляже, чи в больниці лежатиме, я такого не бачу. Покажіть мені <clears throat> його душевний стан, душа. Він буде на підйомі. У нього хватить сили для того, щоб бути на підйомі, досягати своїх цілей в усіх сферах життя. Йому супутствуватиме удача, він буде досить активний, робитиме непредсказуємі кроки, він працюватиме, як і працював 24 на 7. І він настроєний, скажете, знаєте так, я злий, агресивний, і я доведу своє діло до кінця. От скажу так, до результату. От такий душевний стан. Не бачу ніякого упадку. І це хорошо. Так, особисте життя ми пропускаємо, ми йдемо події в кар'єрі, події, головні події в його житті, ну, на політичній арені, в війні і так далі. Робота буде продовжуватися, він буде дуже багато мати інформації, яку йому докладатиме розвідка, головні події. Одні й ті самі карти випадають, подивіться. Ті самі карти випали, тільки в різному порядку. Тільки що вони були, я перетасувала колоду, і вони знову випали. І вони знову випали. Ах. Ну, його активні дії, його наполеглива праця, дуже багато інформації, яку він буде отримувати, його непредсказуємі, іноді хуліганські поступки все-таки приведуть його до успіху. Приведуть його до успіху. Я надію, що оце ще і територія, яку він зможе повернути або не віддати. Основні події в його житті.
Його можуть предложити возглавити якийсь союз. Нове предложение, да, я глава якогось трьохстороннього союзу, що може кардинально поміняти його життя. Кардинально. Він буде робити вибір, іти йому туди чи не йти. Для нього це зовсім нове. І від чогось дорогому серцю треба буде відмовлятися і вступати на це нове. А звідки він піде? А він буде советуватися з дружиною. А він буде советуватися з дружиною. І, можливо, візьме якийсь період відпочинку і спокою перед тим, як, можливо, прийняти це предложення. Ну, нічого поганого не бачу поки що. Нічого поганого не бачу. Тут ще хочу уточнити смерть і радість. Це про що разом? Сумніви, страхи, тут родина. Тут родина, я туди не буду лізти. Тут родинні якісь діла і, скажімо так, те, що його подальші рішення будуть дуже багато в чому залежати від дружини, батьків і дітей. Від їхніх думок і рішень, скажу так, але я туди лізти не буду. Що його найбільше порадує в 26-му році? Ну, більше всього робота якась трьохстороння. Якась трьохстороння робота порадує найбільше. Що його найбільше порадує? Колесо фортуни. Що фортуна була на його боці, що вона, скажімо так, вибор или вибори, швидкі, уход, розбите серце. Його порадує, можливо, що він піде по виборах. Колесо фортуни повернеться так, що він наконець-то піде з цієї должності, яку він займав дуже довго. І це якось буде все пришвидшеним варіантом зроблено. Да? От кажу вам, що прийде військовий в погонах. От мені тут Буданов. От мені тут Буданов. Я не вірю, що Залужний переможе. У нього великий антирейтинг. От є, мені на цій картинці я бачу Буданова. Мені здається, що він більше всього не піде на вибори, тому що на цих виборах буде людина в погонах вибрана. Його це порадує, кстати. Його це порадує.
Чого йому остерігатися? Чого йому остерігатися в 26-му році? Ілюзій, башти. Те, що йому здається ілюзією, да, того йому треба остерігатися. І в дорогах, і в оточенні йому треба остерігатися, ну, покушення в прямому смислі цього слова. Башти, да? Йому здається, що, ну, неможлива ця башта, що це, ну, що він наскільки, можливо, охоронці хороші, да, що його достати якось неможливо, що... Але карти говорять, що близьке оточення, а особливо в дорогах, да, вполне може влаштувати йому або авіакатастрофу, або якийсь взрыв, або якийсь пожар. В общем, вполне, вполне, вполне. І тому його треба остерігатися. Також йому треба остерігатися <clears throat> проблем його наглих друзів із законом. Понімаєте? Близьке оточення, яке має проблеми із законом, може йому дуже навредити. Дуже навредити. І цього йому треба остерігатися. Чого йому треба остерігатися? Страшного суда від самих близьких людей. Ну, дивіться. На протязі всього року йому треба остерігатися найближчого оточення, кстати. Найближчого оточення. Да, це може, знаєте, що бути? Це може бути, скажімо так, ближнє коло, яке скаже, да, давай, закінчуй це все, так, і більше ні кроку, нікуди і ніяк, і щоб про нас ні чули, ні бачили, да, ми залягаємо на дно, і ми не хочемо ніякої публічності. Сім'я, про що я і говорила. Про що я і говорила. І цього йому треба опасатися, що у нього постане вибір продовжувати свою політичну кар'єру далі, десь, можливо, не в Україні, за пределами, або в Україні. Але тут будуть проблеми із сім'єю. Із сім'єю. І сім'я буде настаювати совершенно на іншому. Нас не повинно чути і бачити. Ми беремо паузу, ми іщезаємо з горизонту, ми більш не публічні, і це буде определяти його майбутнє. Так, коментарі до цього відео відключаю. Не хочу читати ніяких коментарів, ні поганих, ні хороших. Це мій розклад. Я так трактую свої карти, я їх так читаю, я їх так бачу. І зараз мені тут будуть писати, ви невірно читаєте карти. Звісно, хороших коментарів буде більше, це я і так знаю. Але це і відео буде без коментарів.